У Всеволода народився син, і дали йому ім'я Ростислав. Того ж літа було закладено церкву святого Михайла у Всеволодовому монастирі на Видубичах. Так уперше згадується Видубицький монастир у повісті минулих літ під 1071 роком. За переказами, наприкінці X століття під час хрещення киян із капища на Старокиївській горі дерев'яного слов'янського бога Перуна кинули у Дніпро. Люди бігли берегом Дніпра, благаючи божество видибати. Саме тут, біля перевозу на лівий берег, ідол виплив. Урочище нарекли Видубичами. Майже через 100 років по тому син Ярослава Мудрого Всеволод поблизу заміської резиденції Красного двора вирішив заснувати монастир. Цей мурований храм на честь улюбленого князівського сина Михайла будували 18 років. У давнину інтер'єри цього храму славилися фресковими розписами, а підлога – шиферними плитами й кольоровою смальтою, що утворювала геометричний орнамент. Собор пережив навали численних завойовників. Лиха завдавав Дніпро, чиї хвилі підходили майже під стіни храму. Щоб протидіяти стихії, київський зодчий XII століття Петро Милонєх збудував систему підпірних споруд. Через 3 століття Славутич переміг, підмив берегові схили. Східна частина собору завалилася, сховавши під руїнами 7 ченців. У XVII столітті храм відновив на власні кошти Петро Могила. Тут жили і трудились багато найосвіченіших людей того часу. Саме тут ігумен Сільвестр 1116 року підготував другу редакцію повісті минулих літ. Тут побачив світ і київський літопис. Сучасний ансамбль монастиря сформувався наприкінці 17-го, на початку 18 століття, коли стародубський полковник війська Запорізького Михайло Миклашевський спорудив Георгіївський собор і церкву Преображення Господнього з трапезною. Завше вважалося за велику честь бути членом тамтешньої парафії, та найбільшим визнанням було дістати дозвіл на вічний спочинок на території обителі. З 70-х років XVIII століття тут ховали видатних вчених, діячів культури, військових. Євген Афанасьєв, знаменитий терапевт, один з організаторів товариства боротьби з інфекційними хворобами. За заповітом тут похований засновник вітчизняної педагогіки Костянтин Ушинський, вчений гуманіст обстоював право навчатися рідною мовою.
За задумом архітектора Владислава Городецького, цей храм-усипальниця символізує фах Миколи Лялевського, видатного гідротехніка, одного із засновників вчення про формування русел. Уособлення аскетизму – могила відомих меценатів Богдана та Варвари Ханенків, знамените подружжя, котрому Україна завдячує багатющим зібранням творів західного та східного мистецтв. До недавнього часу у будівлях монастиря містився Академічний інститут археології. Здається, тут зупинився час, і згадуються рядки Івана Драча. 100 років зморшка на чолі землі, всесвітні війни, революції грози. Дніпро до ніг стежиною проліг і котить славу в сиві верболози.